Доброго дня! І так, внутрішньо переміщеним особам та пенсіонерам видають безкоштовні окуляри. Надаємо вам адреси та телефони, де в вашому місті можна отримати безкоштовні окуляри. І так, поїхали. Ви на каналі Банківський клуб. У нас коротко про основні новини, які відбуваються в українському суспільстві. Спросимо вас підписатися, поставити лайк та в коментарях написати свою думку щодо цієї новини. Внутрішньо переміщеним особам громадська організація під назвою В П О України безкоштовно надається окуляри для далекозорості з плюсовими діоптріями. Публікуємо адреси та телефони пунктів видачі цих окуляр у різних регіонах України. Надаю вам ось перелік міст: Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Апостолове, Київ, Біла Церква, Золотоноша, Рівне, Полтава, Одеса, Суми, Кропивницький, Івано-Франківський, Тернопіль, Краснопавлівка, Хмельницький. І можете зупинити відео, поставити на паузу та подивитися адресу та телефон. Хочу також нагадати, що перелік міст буде розширюватися, і ви можете позвонити на будь-який із цих номерів. Я рекомендую ось на київський позвонити і спитати, де ще є міста, в яких можна отримати безкоштовно окуляри. І так, деталі щодо видачі цих, цих окуляр. Окуляри видають із понеділка по п'ятницю з десятої години до шістнадцятої нуль нуль. Треба надати довідку внутрішньо переміщеної особи та ідентифікаційний код та паспорт. Хочемо зауважити, як виняток безкоштовні окуляри можуть видати пенсіонерам, які потрапили у складну ситуацію. При наявності пенсійного посвідчення пенсіонерам також можуть видати окуляри безкоштовно. Перш ніж їхати за вказаними адресами, необхідно зателефонувати, щоб уточнити, чи є окуляри в наявності. Також у деяких пунктах видачі цих окуляр, окулярів приймає офтальмолог, який перевірить зір та випише рецепт на окуляри.